Празник Різдва Пресвятої Богородиці, який відзначали двадцять першого вересня, одне із великих свят, що ним починається церковний рік. У цей день храмове свято Рогатинської церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні цей особливий храм готується до святкування вісімсотого ювілею.
Свято Різдва Пресвятої Богородиці важливе тим, що каже нам про велику правду святої віри, про богоматеринство Пречистої Діви Марії, з якої засіяло сонце правди. Христос Бог наш, Пречиста Діва Марія – це рання зоря, що сповіщає прихід Сонця Золотого Спасителя світу Ісуса Христа. Про життя Пречистої Діви Марії, про її народження та успення ми зі Святого Євангелія знаємо дуже мало. Найбільше інформації подає нам традиція церкви, апокрифи та писання святих отців. У день її храмового свята Божий дім парафіяни намагаються прикрасити якнайкраще, найпишніше. Нині у церкві Різдва Пресвятої Богородиці у Рогатині поступово закінчуються ремонти, які тривають уже більше року. Незабаром храм відзначатиме свій ювілей – вісімсотріччя.
Перш за все, я хочу ще раз поздоровити всіх наших парафіян нашого міста та нашого району із цим святом, яке відбулося в п'ятницю на Різдво Богородиці. Ще раз побажати всім міцного здоров'я, рясного Божого благословення, Пречистої Діви Марії опіки. Ну, свято, як ви самі знаєте і бачили, ви були учасником на нашій службі Божій. Багато людей, як кожного року, прийшли, приїхали, щоб помолитися до Матері Божої і попросити в неї сили, щоб вона і надалі заопікувалася нашою парафією та цілою нашою Україною. Свято, воно ще відбудеться двадцятого жовтня, де наші архієреї на чолі із нашим Володимиром Війтишином, архієпископом митрополитом, а також митрополитом архієпископом Возняком, і з багатьма священниками, і з багатьма вірними. двадцятого жовтня відбудеться посвячення нашого храму, яке будемо відзначати вісімсот років. Я запрошую також вас і всіх, всіх парафіян нашого міста та гостей, які схочуть прибути на це величне свято, щоб помолитися.
Мабуть, жоден інший народ не величає Божу Матір так, як українці, чудовими молебнями, піснями. Часто молиться до неї і просить про заступництво, адже знає, що ніколи не чувано, щоб хто-небудь, хто прибігає під її покров та просить у неї заступництва, був нею опущений.